Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюсь рецептом, як приготувати смачний, ніжний та корисний паштет з курячої печінки. Допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Корисний цей рецепт тим, що ми нічого не будемо обсмажувати, зменшимо набагато кількість вершкового масла, тобто він не буде таким жирним, а також додамо ще корисних інгредієнтів. Проте про це все у відео.
А для цього необхідно до початку печінку я промила, просушила, а також обрізаю ось ці всі зайві частини, які є на печінці. Та розрізаю печінку на невеличкі шматочки. Далі беру форму, в якій буду запікати. На дно форми викладаю печінку. Намагаюся, щоб шматочки були більш-менш одинакові за розміром. До речі, печінки я використовую 800 грамів. Далі до печінки додаю одну цибулину. Я використовую ось таку досить велику. Викладаю поверх печінки ось таким прошарком. А також велику морквину. Такий паштет виходить дуже корисний, тому що в ньому не тільки печінка, яка дуже корисна для нашого організму, а також тут ще нічого не обсмажується, а запікається. Ми все будемо запікати. Далі одне яблуко, виймаю серединку та плодоніжки обрізаю. Та щищаю шкірочку з яблука. Ну, треба було це зробити попередньо, заздалегідь ціле яблуко, але я мало не впустила цей крок, тому доведеться щищати ось таким методом з половинок. Ну, нічого. Головне, що не забула. <laughs> Яблуко теж нарізаю на шматки, тільки вже трішки більше шматки. Яблуко додасть більшої соковитості та солодості печінці. Викладаю поверх печінки також яблука. Обов'язково додаю декілька гілочок тим'яну, ось, до прикладу, дві. Нам потрібно тільки листочки верхні ці зняти. Тим'ян заглушить смак самої печінки, який зазвичай не подобається, особливо діткам, і надасть більшого аромату. Заливаємо 150 мл вершків. Вершки я використовую жирні. Та додаю масло вершкове. Масло використовую 50 грамів. Додаю зверху обов'язково сіль. Сіль за своїм смаком додаєте, а також перець. Перець використовую чорний, свіжомелений.
Накриваю все фольгою та відправляю випікатися в попередньо розігріту електричну піч до 180 градусів приблизно на 1 годину. Пройшло перші 45 хвилин, суміш вже почала кипіти, я знімаю зверху фольгу для того, щоб все зарум'янилося, взялося рум'яною скоринкою та продовжую доготовлювати залишившийся час вже при 200 градусах. А зверху паштет заливати я буду ягодним конфітюром. Для цього беремо 150 грамів ягід. Я буду використовувати журавлину. Журавлина дуже добре підходить, тому що вона досить кисла і з печінкою буде дуже ідеально поєднуватись. Додаю сюди 50 грамів води, дрібку солі, перцю. Та для того, щоб врівноважити смак, тобто кислоту цієї кислої ягоди, я додаю чайну ложку цукру. Далі, постійно помішуючи, уварюю для того, щоб утворився джем. Ви ж можете використати будь-яку ягоду, яка вам подобається інша. До прикладу, червона чи чорна порічка, малина дуже добре підійде, також ягода, яка має кислоту, будь-яка ягода, яка має досить великий вміст кислоти. Коли наша печінка з овочами трішечки охолола, далі занурювальним блендером перетворимося до однорідної консистенції. Робити це можна ось в цій формі. Проте я перекладу все в окрему ємність, більш глибоку, там мені буде легше збивати. В такій ємності краще збивається і ніде нічого не розбризкується. До ось такої консистенції перебиваємо нашу печінку. Сюди ж додаємо ще 70 грамів вершкового масла кімнатної температури та знову все перебиваємо. І наша заготовка на печінковий паштет готова. Після того, як джем уварився, розварилися повністю всі ягоди, перетворюємо його до однорідної консистенції занурювальним блендером. Ось так. І таким гелем ми будемо зверху заливати наше пате. Далі готову суміш цю переливаємо до якоїсь форми, в якій будемо зберігати та подавати наше пате. Ось так. Накриваю кришкою та відправляю в холодильник на декілька годин, щоб воно стабілізувалося. Після того, як паштет простояв в холодильнику, він вже майже схватився. Можемо зверху покривати нашим джемом. Це надасть дуже смачного відтінку нашому паштету, нашому пате. Вони дуже поєднуються і гармонійно смакують. Це по-перше. По-друге, ось цей прошарок з джему попередить завчасне висихання нашого паштету і не надасть тому, щоб паштет завітрився і мав такий коричневий, бурий, негарний вигляд, а буде залишатися ось таким світлим та ніжним. Ось така гарна закуска буде до святкового столу. Зверху, як прикрасу, покладу декілька гілочок тим'яну. Ось як це гарно виглядає.
Накриваємо кришку та прибираємо до холодильника та прибираємо в холодильник до повної стабілізації, як мінімум на ніч.
Після того, як паштет стабілізувався, його легко брати ножем та намащувати на шматочок, на скибочку хліба. Він дуже гарно тримає форму. За рахунок того, що я зменшила кількість масла, замінивши їх на овочі та яблуко, плюс вершки, після закуски цієї не залишається відчуття важкості, тому що він набагато полегшений. Такий паштет дуже смачний, гарно виглядає, а ще він неймовірно корисний. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей, нехай щастить!